Ми должны. Підожди, не треба то все. Підожди, підожди.
А що?
Підожди, шановний. Підожди. Нам надо, не треба це херню все займатися. Ми должны оце, підожди. Ми должны оце все викопати і, і пересадити.
Зачем? А зачем его выкапывать? Он же никому не мешает.
Ви прийшли сюди для того, щоб...
Нет, дело в том, что, посмотрите, я эту ситуацию давно изучала, смотрите, э, был совет общественных организаций, да.
Ні, ви підожди, під, під, підожди, підожди. Ви прийшли сюди, щоб казати, чи прийшли, щоб допомагати?
Нет, хорошо, давайте вы нам объясните, что, что происходит, да.
Вам сказали...
Объясните нам, да.
Ви должны это, зафіксувати, що ми його пересаджуємо. Зараз вивозимо і пересаджуємо, і все.
Кого пересаджувати?
А?
Ялини ці?
Да.
А куди їх пересаджувати?
Дахнути, отут нас фотографірують, і там дахнути, що ми їх перевозимо, пересаджуємо, і все. Ваша...
Так а тут що буде?
А тут все буде озеле. Вас, вас це цікаво чи що?
Да, конечно, ну а как же ж, как же ж не, не цікаво.
Ну, звісно, цікаво, як же.
Посмотрите, что в городе делается.
Та підождіть, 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 підождіть.
Пустыня уже.
Ви прийшли сюди, щоб це мені казати, чи ви прийшли, щоб...
Нет, м, вы должны нас правильно понять.
Ні.
Мы
Ви, ви, ви просто...
Я, я не...
живем в городе, да. Мы хотим, чтобы город был зеленым.
Що ти знімаєш?
Я журналіст.
Ні, ну скажіть, будь ласка, ми не збираємося конфліктувати, нічого, ми тут нічого вже не
А в чому справа?
Журналіст. То
відстоїмо, але...
Да.
йдіть туди, до директриси, розкажете їй.
Але запит... А тут що буде?
А ви хто?
Все.
А ви хто? Я вибачаю.
Шановний, будь здоров.
Так ви представтесь, хто ви?
Ва, вас що сюди прислали, кажіть? Що, що?
Никто не присылал. Я пришла по
Ми прийшли
Нам цікаво, що,
зову своей
А
з'ясувати.
души.
що тут...
хто ви? Хто ви такі?
Що? А, ч- а ви хто такий?
Я журналист газеты «Акцент».
А ви хто такий?
А, ви акцент.
Общественный эколог, да.
А, не знаю, акцент гуляйте.
А, нову добу знаєте, якраз.
А,
А кого ви знаєте? Тобто ви відмовляєтесь від коментарів?